Зводилось до того, що якось забезпечував цю редакцію, плюс депутатство. Ну, депутатство ще моє знайшло втілення в іншому романі «Віагра для мера», так, це вже з себе скинув остаточно. Це в Польщі, коли я був на стипендії польського міністра культури, за півроку я, ностальгуючи про Тернопіль, написав то у 2005 році, в шостому воно вийшло в Київському парку.
То в Польщі вона писалась, так?
Ну так, вся, крім двох останніх розділів. Тобто за півроку я написав книжку і ще півроку дописував два розділи. Тобто там якось так швидше писалося, бо зверху жив Жадан наді мною, десь збоку Бойченко, там ще Ізрик з'являвся, потім він десь пропав.
Це дуже відомий письменник сучасний.
А це... Я ніколи не думав, що буду писати детективи. От, ну, починав з віршів, потім новели, якісь спроба психологічної прози. Але, мабуть, ну, самі життєві обставини, самі ці бурхливі 90-ті якось мене так підштовхнули до цього жанру. І я двічі був редактором Тернополя вечірнього, і в перерві, коли мене якби на сесії призначали, на сесії звільняли. В перерві, коли я працював в прес-службі міської ради, до речі, досі згадую так, ностальгією, мав купу вільного часу, почав я там писати «Невраховану жертву», і це дія відбувається в Тернополі, в околицях. Ну, там є інші міста, там Львів, Варшава, де я бував, оскільки я намагаюсь деталі вносити в свої тексти не вигадані, а власне відчуті, хоча ситуація, звичайно, придумана. І закінчується роман в барі 2 на 2, він досі є, біля автовокзалу. От. Чомусь цей час ми інколи там якби,